Всім привіт з сонячної казкової Мадейри і такої екзотичної. Будемо куштувати екзотичні фрукти, які тут можна придбати. Оце бачу вперше, це плод монстери. Дуже смачний, куштували на ринку. Зараз він ще має дозріти, тому поки що його відкладаємо. Це те саме стосується і як воно, анона. Схоже на саусеп, скоріш за все, з цього ж сімейства саусепу, але на смак мені воно було смачніше. Таке солодке, приємне. Ну, зараз спробуємо відрізати. Ну, мені здається, він ще не достиг. Такий був м'якенький. Пробуємо.
Угу. Пробуємо.
Давай, ріжемо. Ні, твердий. Давай хай зріє. Будемо різати зараз пітахая жовту. Давай, ріж. Все вже помили, все висохло, все нормально. Такий авокадо хаус взяли на сніданок. Це мангустін. Теж зараз розріжемо його. У нього дуже така тверда шкірка. О, яка гарна. Пітахая. Жовта, до речі, смачніше, ну так, як солодше, напевно, да, ніж червона і рожева.
Тут трошки якийсь смак є.
Давай. Ні, однозначно, якщо обирати між червоною, рожевою, то беріть жовту. Вона дійсно смачна.
Рожева просто так гарна.
<laughs> Рожева гарніша, але це така прям солодка-солодка. Так, спробую я цей мангустін відрізати. Я не знаю, сокирою, напевно, треба було його рубати. Що мені не вистачало <laughs> відрізати пальці.
Боже, Люда, може, дать досточку тобі? А, він якийсь гнілий.
Да, він вже, бачите, коли перезріває, він теж достатньо твердий, напевно, навіть більше, ніж зелений.
Не.
Тобто тут нам не повезло з мангустіном. Зазвичай це такі, як дольки такі чесника, дуже смачні, але це, бачите, і таке може бути, перезрілий.
Спортився.
Тут щось недозріло, там перестигле. Цікаві міні-манго. Я думаю, вони смачні. Ми їх зараз різати не будемо, будемо так кусати. І піпіно. Такий фрукт, він як пасльоновий, так от як помідорчик виглядає, але це диня з груші, з диня груша.
Диня з груші.
О, цей добре ріжеться. Бачите, ну дійсно, як на помідор таке щось схоже.
Угу.
Ну, відрізай цей кусочок, коштує.
А пахне. Пахне реально динею.
Диня з помідором.
Прикольно.
А де там груша? Ні, щось від груші є.
Диня прям чітко чую.
Диня. Ну, не знаю, щось відповім.
Ну, а шкірка як помідор.
Ну, цікаве. Це ми радимо, цей піпіно.
Угу. Щось незвичне.
Щось новий смак, да, ви скуштуєте. Так, це у нас маракуя оранж з апельсинкою. Тобі зайшло, да?
Все з'їв. <laughs>
<laughs> І ще гуава рожева. А ну, ріж гуаву рожеву. А я зараз
Ну, пахне, да.
маракуя, як маракуя.
Це з апельсином?
З апельсином. Покажу його.
Оу.
Гарно. Ну, гуава, я не знаю, це мій теж топ, а рожева, вона якась така ще ароматніша, ніж звичайна біла, от як в Єгипті буває.
Дуже смачно. Як на ринку нам давали.
Да. <laughs>
Не з апельсином.
Тобто, ну, може ми щось переплутали.
Ну, така солоденька.
А мені з апельсином смак.
Да? Теж відчула.
І, тобто, якщо хочете маракую солодку, тобто не кислу, от якраз з апельсином це буде, напевно, найсолодший варіант.
Ще там була з полуницею.
З томатом.
А, з томатом.
Да, ну з томатом вона якась кисла, така дивна.
Дуже кисло.
З лимоном була на ринку, теж така кисловата. Ну, звичайна, така класична маракуя, як повезе по смаку, але от з апельсином вона дійсно солодка. Тож радимо брати з апельсином. Маракуя. Ага, у нас ще папая.
Вони тут дуже смачні.
Вона смачна, да, ми в Азії, да, куштували, але щось на Мадейрі вона зовсім інша. Так, давай.
Дуже м'яка. Отак. Отак.
Гарна долька.
Угу.
І отей кусочок.
Хочеш?
Тобі. Солодка. Не пахне, але
Ти кісточки їси?
ні. А що треба?
Не смачні.
Ні, то, напевно, не можна. З гуави кісточки можна їсти. І оці манго міні, їх бебі манго місцеві називаються, теж кажуть, що можна їсти зі шкіркою.
Ой, нам все сподобалось, окрім трошки переспілого мангустіна, але то не біда. Бачите, які фрукти. Приїжджайте <laughs> на Мадейру, да.
Приїжджайте, <laughs> спробуйте.
Спробуйте і ви. Хай буде це ваш досвід, усіх смаки різні. Треба куштувати. Тож, всім па-па, дякую за увагу.